Прямой эфир на радио «Волна счастья».
Наш ефір продовжується. Багато хто впевнений в тому, що е, сім'я – це комірчинка, невеличка комірчинка суспільства, з якої складається цілий соціум, ціла нація. З цим важко не погодитись. Але як зберегти сімейні цінності в такому секулярному суспільстві? Сьогодні ми поспілкуємося з нашим другим гостем. Капелан, громадський діяч, правозахисник, активний місіонер, ініціатор та співавтор багатьох законопроєктів, людина, яка знає, що таке місійна робота від А до Я. Сьогодні разом з нами Микола Гунько. Вітаю вас.
Так, вітаю.
Дякую вам, що знайшли час для нас і погодилися поспілкуватися з нами у прямому ефірі. Дорогі друзі, я нагадую, що ми у прямому ефірі, ви можете ставити свої запитання для нашого гостя. Ви можете задавати свої запитання, писати, телефонувати, коментувати, ну і дискутувати разом з нами. А взагалі, ми будемо з вами продовжувати тему, яку ми розпочали з нашим першим гостем. Ми почали говорити з ним про роль жінки в суспільстві, але жінка і чоловік разом складають сім'ю, сімейні цінності. Про це ми сьогодні будемо з вами спілкуватися. Але для початку невеличкий такий бліц або знайомство з вами як з особистістю. Я знаю, що ви дуже активний місіонер, причому в різних напрямках і в різних сферах у себе на батьківщині і не тільки, взагалі по Україні. Можете поділитися на сьогодні, чим ви займаєтеся, яка ваша активна діяльність, в яких напрямках і сферах?
Дякую за питання. Справді, місійна робота – це те, що мені подобається. Це люблю робити і фактично у цьому бачу сенс життя, тому що Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи». І для місійної роботи зазвичай ми вибираємо різні творчі підходи. Скажімо, в інтернеті, у Фейсбуку, там в інших соцмережах, там можна поширювати біблійні тексти шляхом створення е, тематичних світлин з біблійними текстами, які стараюся, е, намагаюся кожного дня створити до ранкових читань, до уроку суботньої школи і по можливості поширювати в групах. Чому кажу по можливості? Тому що іноді буває, що соцмережа це сприймає як спам, тоді приходиться кількість груп зменшити, де поширюєш е, цю е, річ. І, але все ж таки, поширення, колись це робили, пам'ятаєте, е, вальденці.
Угу.
Вони е, поширювали біблійні тексти у маси. Сьогодні ми це можемо продовжити цю справу, поширюючи біблійні тексти вже через сучасні технології, там в соцмережах і де, де тільки можемо. Viber, Telegram, WhatsApp.
Це що стосується цього напрямку місійної праці. Ще свого часу, я пам'ятаю, десь у дві тисячі третьому прийшла мені така була думка, щоб десять Божих заповідей встановити на рекламоносіях такі типу сітілайту метр двадцять на метр вісімдесят, банер три метри на шість метрів. Пам'ятаю, то взагалі була така цікава історія, коли вперше поставили в Чернівцях на центральній площі. І, ну, відразу, звичайно, з традиційної спільноти люди зреагували, як це так, там субота пише, має бути неділя. І <laughs> я пам'ятаю, що підійшов до свого знайомого, який був тоді головою осеред-, осередку партії промисловців-підприємців тут у Чернівецькій області, і попросив, кажу, напишіть, будь ласка, що це від вас було зроблено. Він це зробив, і я вже, маючи листа, що це було від партії промисловців-підприємців, обійшов релігійні всі деномінації основні, там, православних, католиків, греко-католиків, і взяв листи підтримки, що десять заповідей вони мають бути, можуть бути, і це добра річ. <laughs> Я пам'ятаю, коли приніс був комунальне підприємство «Реклама», ті листи так подивилися, да, є дійсно підтримка. Ну і по сьогодні, це вже скільки, десь приблизно двадцять років, у нас у Чернівцях координується служіння, коли десять Божих заповідей, у нас є багато банерів, десятки банерів, вони і по місту Чернівцях, і по області розставлені. Суть в чому? Це щоб працювати на підсвідомість, щоб людина, проїжджаючи чи проходячи повз, би вона вже знала, що є ці заповіді, щоб вона знала еталон. Крім цього, звичайно, кладемо інші біблійні тексти, також мотивуючі гасла на кшталт «Починай ранок правильно» чи «День правильно, читай Біблію». Але десять заповідей, на мій погляд, це є трьохангельська вістка, бо тим більше там внизу є ще такий надпис «Христос скоро прийде, чи готовий йти». Тобто цей місійний напрямок мені також дуже подобається, тому що таким чином ми формуємо правильну думку в людей. Вони бачать, які то є заповіді. Інше питання, чи вони їх будуть дотримувати в своєму житті, але вони бачать їх, знають їх, знайомі з ними. І слава Богу за, дійсно за таке служіння. Скажу відразу невеличкий досвід. Як правило, коли потрібні кошти для друку нових банерів, чи то п'ять тисяч гривень, чи десять, чи п'ятдесят тисяч гривень, надзвичайно швидко знаходяться кошти. Ну це просто досвід, який я реально бачу, що Бог благословляє цю справу і дуже швидко знаходяться можливості, щоб е, ця, е, ці, ці банери висіли, щоб люди їх читали.
Десь колись прочитала таку думку, що, чи почула навіть, що Бог, він є, фінансує свої проекти. І я думаю, що популяризація Слова Божого, його десяти заповідей – це теж його робота, яку він так прагне донести людям. І я щиро вам бажаю, щоб ваша діяльність на цьому не зупинялася, активно тільки розвивалася. Але окрім такої місійної роботи, ви ще є активним таким е, в діяльності в сфері сімейних цінностей, пропаганди, популяризації сімейних цінностей. Перейдемо, власне, до самої основної нашої теми нашого, нашого спілкування. І перше питання от в мене до вас таке. Який стан сім'ї у сучасному суспільстві і чому ви взагалі взялися за активну діяльність саме у цій сфері? Тому що е, зараз, якщо подивитися новини, прочитати друковані засоби масової інформації в світі, сімейні цінності, не скажемо, що вони повністю в зневазі, але тим не менше дещо почалися нововведення, такі як ел ге бе те-сім'ї, пропаганда трансгендерства і тому подібного. Чому саме от ви взялися за активну діяльність в цьому напрямку?
Історія була наступна. Якось в Чернівцях побачив рекламу, що планується проведення фестивалю рівності. Ну, мається на увазі, по-простому сказати, гей-парад. І пам'ятаю, що тоді відразу якось зреагував, створив петицію, петиція набрала підписи, щоб якось на рівні міста можна було протидіяти цьому. Тому що ми ж пам'ятаємо історію Содома, Гомори, та й взагалі розуміємо, що Бог в Левит вісімнадцять двадцять два називає ці відносини гидотою, а апостол Павло називає це е, протиприроднім діянням. І взагалі це є згідно Біблії ненормально. До речі, це важливий момент, щоб ми навіть ментально е, не звикали до того, що це є частина суспільства. Тому що я помітив, що особливо на Заході, там, де їхні права дуже-дуже забезпечені, там, де нема права нічого сказати, там щось в бік ел ге бе те, там уже навіть буває, що і у віруючих людей складається така думка, що це, ну, один з різновидів, там, скажімо, орієнтації, там, чи, скажімо, та як національні відмінності, етнічні відмінності. Ми це не можемо допускати навіть у своїй свідомості такої думки. Ми знаємо, що згідно Біблії то є неправильно, цього не має бути. Бог чітко запровадив чоловік і жінка, і ми на цьому стоїмо. Так ось, у Чернівцях я пам'ятаю, коли е, пробував на рівні міста, на рівні міськради е, протидіяти цьому, то зіткнувся з такою проблемою, що виявляється, чинне українське законодавство, а саме стаття тридцять дев'ята Конституції України, Вона розглядає гей-паради як мирні зібрання. І фактично неможливо мирні зібрання заборонити, хіба що за висновком суду, за рішенням суду. Але ви самі розумієте, це складна процедура. Ну, якось так законодавець визначив, що мирні зібрання можуть проводити всі, хто хоче. І вони мають на це право, права забезпечені. Пам'ятаю, що наступним етапом е, вже почав готувати законопроект, який передав народному депутату від Буковини, якого поважаю за те, що у нього правильні погляди, Георгію Мазурашу і Олені Лис, його колезі. І коли в Раді був зареєстрований законопроект про те, щоб протидіяти пропаганді, популяризації Л Г Б Т, я пам'ятаю, що законопроекти навіть не доходили до голосування. Наскільки сильне лоббі зараз. Е, якось в Україні така ситуація, що вважають, що е, якщо ми повністю не приймемо всі європейські е, якби, погляди, а Нідерланди, інші багаті країни тиснуть на те, щоб е, саме Л Г Б Т мали повні права, так як і у них. Ну, чомусь е, ці законопроекти, вони поки що, деякі з них так і висять на сайті законопроектів, е, деякі навіть е, там отримали негативні там відгуки, да, деякі, здається, навіть прибрані з сайту законопроектів. Тобто до е, голосування в Раді не доходить із-за того, що зараз отака політична ситуація. Взагалі, якщо подивитися більш ширше, то у світі ми бачимо, постійно йде така боротьба між лібералами і консерваторами. Це дуже, до речі, видно на прикладі Сполучених Штатів Америки. Там є демократи, які всіляко підтримують Л Г Б Т, і є республіканці, які підтримують інститут сім'ї, але десь я так, як віруюча людина, розумію, що ці е, мої колеги з інших деномінацій, які зараз вони поруч, десь в майбутньому вони будуть і підтримувати той закон про святість неділі, який ми розуміємо, що він буде в останній час. Але все ж таки поки що ми десь з ними збігаються наші інтереси. У нас в Україні це і Руслан Кухарчук, який е, з організації «Всі разом». Тобто ми з ними спілкуємося, комунікуємо, десь пробуємо представити позицію християнську, що справді ми хочемо, щоб дали право виховувати дітей в християнському руслі, згідно християнських цінностей. Але як воно буде далі, В цьому питанні я не скажу, що я песиміст, я реаліст. Я бачу, що з часом в Україні будуть запроваджуватися ці європейські закони і, на жаль, ел ге бе те будуть мати більше прав. Хоча ми, християни, повинні залишатися сіллю землі, світлом для світу і принаймні в нашому оточенні повинні говорити правду такою, як вона є.
Амінь. Я можу тільки підтвердити і погодитись з вами в кожному вашому слові. Дякую вам за ваші ініціативи, за вашу діяльність, за активну таку суспільну позицію, релігійну позицію, християнську. І от я також знаю, що починаючи десь з середини двотисячних років, у дві тисячі шостому році, зокрема, ви були ініціатором молодіжної акції проти засилля гральних автоматів. А ось вже в тринадцятому році організатором антиалкогольної акції. Можете розказати більш детальніше, що ще ви впроваджували в таку активну свою громадську діяльність, ну і чим е, е, увінчалися ваші успіхи в цьому напрямку?
Дійсно, коли ти адвентист і читаєш Біблію щодня, молишся щодня, то в тебе є певний світогляд. І пам'ятаю дві тисячі шостий рік, коли до нас активно почали приїхати власники грального бізнесу, то виникла думка, скажімо так, хоч щось протиставити цьому. Пам'ятаю, що ми з молоді, з нашої громади, ми дійсно обклеїли все місто, що молодь проти засилля цього грального бізнесу. Десь, я пам'ятаю, потім були ефіри, десь була і підтримка від міської влади, що дійсно розуміли, що це і недобре. Ну і потім пізніше вже був закон про заборону грального бізнесу. Це була певна перемога. Да. Наразі ми розуміємо, що в Україні знову дозволили гральний бізнес, хоча він уже не в тому вигляді, як був раніше, бо раніше скрізь майже на кожній вуличці були ці гральні автомати. Зараз вони лише в дорогих готелях. Ну хоча б, хоч, хоч, хоч якийсь плюс, що їх немає на кожному кроці. Відносно е, антиалкогольної акції, це було у дві тисячі тринадцятому році, також звернув увагу, що заходиш в продуктовий магазин і, як правило, в продуктовому магазині половину товару це є алкоголь. Тобто розумів, що це просто йде якийсь певний такий, як геноцид українців, просто <laughs> дійсно забагато того було. Пам'ятаємо, також з молоді зробили таку акцію, виступили, е, та трошки, е, як би сказати, дали знати про нашу позицію.
А взагалі, якщо про інші е, ініціативи, ну, тут у Чернівцях у нас багато адвентистів, багато віруючих. Ми тут проводимо і День Біблії на Центральній площі, і День реформації в різних закладах. Е, тобто е, ідея з'являється, е, і відразу по можливості шукаємо, е, як реалізувати цю ідею. Є, що вдається, є щось не, не вдається. От, скажімо, коли був, було п'ятсотріччя реформації, то спробували назвати один з парків міста парком реформації. На жаль, суспільство не підтримало тут у Чернівцях. Ну, мусимо з цим погодитися. Читаючи Велику боротьбу, бачимо, що під час реформації одні країни приймали реформацію, одні країни не приймали реформацію. Звичайно, наслідки були.
Так, от е, тоді виникає от питання таке, коли ви, от, ви дуже активні в цій е, діяльності, саме спрямованій на захист сімейних цінностей, на розвиток суспільства, правильному напрямку і розвитку суспільства, не з вашої точки зору, які ви могли б виокремити основні такі проблеми, над якими варто суспільству замислитись? В чому зараз найбільша загроза для сім'ї, для сімейних цінностей?
Ну, взагалі, в Україні демографічна ситуація складна. Щоб її покращити, я думаю, що добре би законодавчо прописати там за третю, четверту дитину і далі якісь певні, як би сказати, фінансові виплати такі серйозні, щоб це було цікаво. Ну, щось треба з цим робити, тому що демографічна ситуація справді дуже складна. Якщо ви відкриєте в Гуглі запит, то ви побачите, що є над чим працювати. Ще одне дуже впливає саме на підлітків, на молодь, оця ел ге бе те-культура. ел ге бе те-культура, вона повністю нівелює поняття сім'ї, це там просто як якесь партнерство, яке сьогодні є, завтра немає, там взагалі зовсім інший підхід іде. Тобто родина, сімейні цінності, сім'я то нівелюється. І особливо, що шкода, що для дітей, підлітків такого віку п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, от у них формується таке бачення, немов би то є норма. Що робити нам, християнам? Звичайно, що треба по можливості, де тільки можемо. Є там День родини в Україні, намагатися робити якісь заходи, якось давати знати в соцмережах, по можливості популяризувати, наскільки ми це можемо. Чому я кажу, наскільки ми це можемо? Тому що соціальна мережа Facebook, вона має свої правила.
згідно яких дискримінація, згідно, як вони вважають, цієї орієнтації <laughs> сексуальної, да, то вона вважається порушенням правил Фейсбуку. І тому вони за це можуть там чи забанити, чи якісь певні обмеження зробити. Просто якщо ти навіть як цитуєш тексти з Біблії, у мене навіть були такі випадки. Да, тому ми, християни, мусимо робити все, що тільки можемо, для того, щоб показувати, що да, родина, сім'я, цінності, виховання – це те, що на чому базується нормальне суспільство.
От останнім запитанням нашої такої невеличкої розмови. Я знаю, що у вас є багато дуже досвідів вашої діяльності, пов'язаної з вашою діяльністю. Десь, можливо, так як ви казали, ви ініціювали законопроект, він не був прийнятий, його навіть на розгляд не взяли, але десь все-таки були позитивні результати вашої активної діяльності. Чи могли б ви поділитися особливо таким, можливо, самим останнім свіжим досвідом або таким яскравим досвідом, там, де ви побачили, як Бог підтримує вашу активність, вашу роботу, і побачили, що Бог з вами на вашій стороні в цій, всій, всі, всьому, всьому, всій вашій роботі?
Дякую. Я думаю, що найяскравішим досвідом для мене особисто це під час війни, поділюся з вами, коли, я пам'ятаю, у нас у Чернівцях почалися перші тривоги, сирени, повітряна тривога. І пам'ятаю, що то був вечір, і якось я став на коліна до молитви, і так якось, знаєте, трошки було лячно. І тут приходить така думка, що сюди нічого не прилетить. І потім ще одна думка, взагалі сюди нічого не прилетить. І ви знаєте, настільки я вхопився за цю, е, за ці слова, що я піднявся, і повірте, що за весь час війни, це вже скільки йде війна з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, жодного разу не ходив у, в укриття, яке поруч біля нашого будинку, куди всі сусіди збігалися, пам'ятаю, дуже так щільно на початку війни, щоб сховатися. Я собі спокійно лягав спати, тобто весь період оцих сирен. І ви знаєте, якщо, можливо, у вас є інформація про Чернівці, станом на сьогодні, на перше серпня двадцять третього року, сюди жодна ракета ще не прилітала.
І жодного вибуху тут у нас не було.
Слава Богу.
Настільки бачу Божу руку, що просто можу сказати слава Богу.
Слава Богу. По вірі вашій буде вам дано. Це слова Ісуса Христа, коли Господь, коли людина надіється на Бога, вона в найкращому в укритті, в найкращому бомбосховищі, в найкращому захисті, бо Бог обіцяє свою підтримку і захист. Пане Миколо, я б хотіла б вас попросити зараз, якщо у вас є можливість, помолитися за наших радіослухачів і, зокрема, помолитися за сімейні пропаганду. Як, ну, таке слово не зовсім, можливо, коректне, пропаганда, популяризація, да.
Популяризацію.
Популяризація сімейних цінностей, сім'ї, яку створив Бог. Щоб, попри те, що відбувається в суспільстві, попри те, які, на превеликий жаль, є великі проблеми в сім'ях, в українських сім'ях і, і не тільки, щоб Бог все одно увійшов в ці сім'ї, і сім'я стала великою цінністю для нашого народу, для нашого суспільства, для кожного з нас.
Отче наш, що пробуваєш на небесах, честь, хвала і подяка Тобі, Боже, за те, що Ти є з нами, що Ти любиш нас, що Ти дбаєш про нас, що Ти охороняєш нас. Дякуємо Тобі, Боже, за Біблію, Твоє Слово, з якої ми знаємо істину, і ця істина освячує нас, і ми освячуємося нею. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти дав нам ясне бачення, якою є сім'я, і просимо Тебе, Боже, за Україну. Дай мудрості людям зрозуміти, якою є сім'я, і міцно триматися істини. Ми знаємо, що під час цієї боротьби ворог робить все можливе, щоб нівелювати сім'ю, щоб знищити сім'ю, щоб справді те, що було дано тобою в Едені, субота, сім'я, щоб воно не мало значення для сучасного суспільства. Але, Господи, Ти є всемогутній Бог, просимо Тебе, збережи істину і зроби так, щоб побільше людей її дізналося, і щоб справді популяризація сімейних цінностей мала успіх. Ця молитва в ім'я Ісуса Христа. А також просимо Тебе, Боже, за мир в Україні. Допоможи, щоб завершилася війна і щоб наступив мир на всій території нашої батьківщини. Честь, хвала й подяка Тобі за почуту молитву, єдиному Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь. Сім'я – осереддя усякої діяльності, а суспільство складається з сімей і є таким, яким його роблять глави сімей. Ми бажаємо вам, дорогі наші радіослухачі, щоб Господь дарував вам мудрості, щоб ваші сім'ї були міцними і непохитними, і ви міцно трималися за Бога, тому що коли в центрі вашої сім'ї є Господь, ви під особливим захистом і охороною. І тільки Бог може зробити кожного з нас щасливими. Сьогодні разом з нами був ініціатор та співавтор законопроєктів щодо охорони сім'ї, Людина, яка активно займається місійною діяльністю, також він є багато, є великим таким знавцем, правозахисником прав людини і займається також ініціатором, є і співавтором багатьох законопроєктів, які пов'язані з іншими напрямками діяльності. Активний місіонер і координатор розміщення банерів десяти заповідей в Чернівецькій області. Микола Гунько разом з нами був у прямому ефірі. Дякую вам, пане Миколо, за те, що ви були разом з нами.
Прямой эфир на радио «Волна счастья».